1265-та доба повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим силам оборони за захист та за кожен новий день під українським прапором. У студії телеканалу «Рада» Олена Морозова розповім про останні події. 20 людей отримали поранення через російську атаку по Запоріжжю. У постраждалих множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови та черевної порожнини. Напередодні ввечері загарбницька армія вдарила кабом по центральному автовокзалу міста. Вибухова хвиля та уламки частково зруйнували два цивільні об'єкти, автомобілі та будинки. В ОВА додали, що був ще другий удар кабом по медзакладу.
У мене бракує слів. Це вже вдруге, коли я потрапила під обстріл. Вперше дуже сильно постраждала. Ось вдруге, півгодини тому. Приїхала на роботу і стався вибух. Нині Бог вберіг. Я сиділа всередині, і наша працівниця теж не постраждала.
Тут перебував диспетчер, адміністратор вокзалу, касири, водії. На щастя, всі живі. Були також двоє пасажирів. В однієї жінки був шок, але її витягли, допомогли їй.
4 продовжують бути в наших лікарнях, і одна людина в тяжкому стані. Наразі наші лікарі продовжують надавати допомогу. На жаль, вчора постраждали і медичні заклади також від ворожого удару. Клініка Запорізького медико-фармацевтичного університету також постраждала. Десятки, а може навіть сотні вибитих вікон, зруйновано, пошкоджено харчоблок, а також на стаціонарному лікуванні там наразі перебували пацієнти, які, на щастя, не постраждали.
На удар по Запоріжжю відреагував президент Володимир Зеленський. У своєму традиційному зверненні заявив, росіяни намагаються знищити Україну і вони не хочуть зупиняти вбивства. Також президент зазначив, що постійно спілкується з партнерами, і вони бачать, що Росія не прагне миру, тому на неї треба тиснути, зокрема санкціями.
Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах.
Понад 1500 жителів мікрорайону Корабел, що у Херсоні, евакуювали за тиждень. Як повідомили в ОВА, російська армія щодня обстрілює місто. Корабел атакують з дронів, артилерії та авіації. Також росіяни б'ють по мосту, щоб відрізати сполучення з материковою частиною Херсона.
В них ціль перервати логістичний шлях на мікрорайон Корабел. Ну, а це, звичайно, один міст. Ще є ж залізничний міст, але він також був під постійними ударами, але там важко перейти через нього. Тому, мабуть, це є головна ціль, і також є ціль в них постійна, це знищити інфраструктуру мікрорайону, як і, в принципі, всього міста.
Далекобійність українських ударів збільшується. Наші дрони вперше атакували російські НПЗ за 2000 кілометрів від України. Як повідомили джерела телеканалу «Рада» у головному управлінні розвідки, атаковане підприємство розташоване у Російській Республіці Комі і постачає армії РФ паливо та мастило. Джерела у розвідці додають, що безпілотники поцілили в резервуар з нафтопродуктами та пошкодили установку з переробки газу та газового конденсату. Країни Нордично-Балтійської вісімки застерегли від мирних переговорів з Росією без урахування позицій України та безпеки Європи. У спільній заяві вони привітали ініціативу президента США Дональда Трампа щодо припинення війни, але наголосили, мир можливий лише за умов припинення вогню, поваги до суверенітету України та продовження тиску на РФ. Держави підтвердили готовність і надалі надавати Києву військову та фінансову допомогу і зберігати санкції проти Росії. Нордично-Балтійська вісімка включає Данію, Естонію, Фінляндію, Ісландію, Латвію, Литву, Норвегію та Швецію. Майбутнє українських територій не можна обговорювати без участі Європи та України. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він наголосив, не може бути миру, який винагороджує агресивне просування Росії. Мерц також заявив, що зустріч 15 серпня на Алясці має принести результат або посилення тиску на РФ, або чіткий сигнал Кремлю, що продовжувати війну неможливо.
Trump führen.
Ми інтенсивно готуємося до цієї зустрічі на європейському рівні разом з американським урядом. І ми сподіваємося та припускаємо, що уряд України, що президент Зеленський візьме участь у цій зустрічі. У будь-якому разі ми не можемо погодитися з тим, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювалися або навіть вирішувалися над головами європейців та українців. Я припускаю, що американський уряд бачить це так само. Ось чому існує така тісна координація. Вона триватиме і в найближчі дні.
Очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас скликає зустріч голів МЗС країн Євросоюзу вже сьогодні. За словами Каллас, у США є можливість змусити Росію вести серйозні переговори. Але будь-яка угода між США та Росією має включати Україну та ЄС, оскільки це питання безпеки України та всієї Європи. Також участь у нараді візьме міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Дональд Трамп влаштує Путіну перевірку на серйозність намірів припинити війну в Україні. Так прокоментував запланований саміт на Алясці генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Також він додав, коли йтиме мова про мирні переговори, припинення вогню та гарантії безпеки для України, то Київ обов'язково братиме у цьому участь. Також генсек наголосив, що Україна продовжить отримувати озброєння незалежно від підсумків саміту на Алясці.
Ukraine at the table.
Йтиметься про територію, йтиметься, звичайно, про гарантії безпеки, а також про абсолютну необхідність визнати, що Україна сама вирішує своє майбутнє. Україна має бути суверенною державою, яка самостійно вирішує своє геополітичне майбутнє, звичайно, без будь-яких обмежень щодо чисельності збройних сил. Для НАТО не повинно бути обмежень щодо присутності на східному фланзі.
Швидкого завершення нового наступу у секторі Гази, про це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу. Після схвалення урядом плану захоплення міста Газа він наголосив, мета операції – знищити два опорні пункти Хамас і звільнити заручників. Нетаньягу вважає, що це найшвидший спосіб припинити війну, попри критику з боку міжнародної спільноти.
Кабінет безпеки Ізраїлю доручив армії оборони Ізраїлю ліквідувати два опорні пункти Хамас у місті Газа та центральних таборах. Всупереч хибним твердженням, це найкращий спосіб припинити війну та найкращий спосіб швидко її завершити.
На фронті загинув художник Давид Чичкан. Про втрату повідомив у Фейсбуці правозахисник і журналіст Максим Буткевич. Чоловік був важко поранений 8 серпня на Запорізькому напрямку під час відбиття атаки росіян. Наступного дня його серце перестало битися. Йому було 39 років. Давид народився у сім'ї художників Іллі Чичкана та Тетяни Ілляхової. Творив у напрямках графіки, плакату, живопису, вуличного мистецтва та перформансу.